Зима, обстріли, блекаути, батьки й дім в Україні, а ти далеко. Найстрашніше – не знати, що там відбувається. Догляд Україна – це сервіс довіреної присутності, твої очі і руки в Україні. Якщо ти за кордоном, а батьки, рідні чи житло залишилися тут, або ти в одному регіоні, а дім та близькі в іншому. Коли блекаути й тривоги стали буденністю, ми даємо тобі спокій. Хтось надійний зайде і перевірить, чи з людьми та оселею все гаразд. Куратор – це не випадкова людина, а професійний управитель і гарант безпеки. Він організовує всі задачі на місці і тримає зв'язок із твоєю родиною. Код довіри означає багаторівневий відбір, навчання, іменний Q R-бейдж та постійний контроль якості. Жодної готівки і цінностей на руки. Усі покупки тільки з чеками і без націнок, доступ до ключів за чіткими правилами. Ми пропонуємо регулярну безпеку оселі для порожніх квартир і будинків та теплий контакт для батьків і близьких. Ви оплачуєте лише роботу куратора і логістику без прихованих комісій. Взимку Догляд Україна реагує на наслідки обстрілів і блекаутів. Перевіряємо котли, електрику, вікна, дах, двір, допомагаємо підготуватися до відключень і виїжджаємо в режимі СОС, коли це справді потрібно. Наша головна відмінність – твій спокій. Після кожного візиту ти отримуєш шість-вісім фото чи відео та короткий звіт того ж дня, щоб точно знати, з рідними і домом усе добре. Щоб замовити послугу, зайди на сайт doglia крапка com крапка ua, обери зручний спосіб зв'язку і коротко опиши свою ситуацію. Ми підберемо куратора та організуємо перший візит. Догляд Україна, щоб навіть у час війни, зими та блекаутів ти був упевнений, з твоїми рідними і житлом все добре, про них дійсно дбають.